Це є надзвичайна атмосфера, надзвичайна. Не тільки оці зовнішні будинки. Це не важливо будинки. Будинок може бути будь-який. А головне, що всередині душі цих людей, які тут є.
Це люди з дуже великим серцем і відкритою душею. Не знаючи моєї дитини, зробити 100% таку пожертву.
Дуже вам щиро дякую за те, що ви є такою надійною підтримкою тих молодих людей, які хочуть здійснити свою мрію.
Мені здається, що людство ще нічого кращого не придумало, ніж інвестиції в інтелект, те, що може забезпечити фундамент будь-якої нації.
Практично кожен студент УКУ має можливість тут навчатися і розпізнавати своє покликання тільки тому, що є хтось, хто готовий в нього чи в неї повірити.
Головне тут є команда, команда сама, яка команда зірка. І це все, що тут навколо, дійсно побачити ці очі студентів, побачити це все натхнення, це дає віру в майбутнє, віру в перемогу і віру в Україну.
Це є заповіт патріарха Йосифа, щоб була віра і щоб була освіта. І це, що сьогодні робиться в УКУ, це справді це є праця, надбання багатьох поколінь.
УКУ я вибрав в першу чергу, як я вже казав, власне, за якість і не тільки. Адже тут є ще спільнота.
Я відчуваю цю енергетику, я сюди заходжу, у мене з'являється настрій.
І загалом УКУ у Львові – це щось таке, як статуя свободи в Нью-Йорку. Це і про знак якості, і найбільше про середовище.
Ті студенти, що попали в УКУ, то вони вже собою показали, хто вони є. Я думаю, що абсолютно, абсолютно, то не є пересічні студенти, то є крем де ла крем.